Чи Сполучені Штати припинять свою підтримку чи ні?
Support Uh, can we buy weapons if it's not Can we buy weapons directly from the United States?
Чи можемо ми купувати озброєння, якщо не буде восьми країн, то чи ми можемо їх закуповувати зброю напряму у США?
So uh, the third point, uh, can we work with uh, frozen assets,
І чи можемо ми попрацювати із замороженими активами для закупівлі озброєнь, наприклад, а також для інвестицій,
then or for investment to a lot of things like
для того, щоб багато що розробляти, таке як е, мінерали і відновлення України, відбудова – це також частина відбудови України.
and et cetera. So, and renovation of Ukraine is part of renovation. Then what about, what about, uh, I mean, these guys speak, I mean, what about America speak about with, with Russia?
І щодо коли, е, яким чином Сполучені Штати спілкуються з Росією, звісно, у них є свої стосунки.
And uh, when we, when we are, of course, you have your relations. I mean that, of course, when we, when we talk about Ukraine,
І коли ми обговорюємо Україну,
so uh, that is for us, I, I, I underlined it, and unacceptable for us decisions to about us without us.
я мушу підкреслити, що для нас неприйнятно, щоб рішення приймались про нас без нас.
So communities